Ну а далі до подій в областях України. В Запоріжжі від самого ранку сотні людей захищають обласну адміністрацію від непроханих гастролерів з Росії. Люди мають інформацію про можливу спробу встановлення сьогодні окупантського триколору над будовою. Число бійців Запорізької самооборони обраховується вже сотнями, і майже всі вони зранку підтяглися до будови облдержадміністрації. Сюди прийшли пересічні громадяни, жінки і навіть пенсіонери. Всі вони готові боронити Запоріжжя від російських політичних туристів, що їздять сходом і півднем України, намагаючись всюди встановити свій триколор. Із людьми на Майдані також силовики і новопризначений губернатор Валерій Баранов. Штаб самооборони зранку отримав інформацію про те, що в місті з'явилися автобуси з російськими і кримськими номерами. На вулицях бачили підозрілих молодиків. Після цього прибули сотні самооборонців і стали на бойове чергування.
Очень много людей, очень. То есть информация буквально распространилась в десять часов. На данный момент помещение забито людьми, которые готовы отстоять э, город Запорожье. А самое основное, чтобы российский флаг не был здесь, в Запорожье. Он здесь не нужен. Здесь есть своя земля, свои достойные люди, и мы в своем праве отстоять свою землю.
Достатньо кількості людей для того, щоб зупинити всі ці речі. І незважаючи на те, що Запоріжжя ніколи не був там особливо націоналістичним або національно свідомим регіоном, проте, ну, всі патріоти так чи інакше, і я думаю, що всі ці варіанти і плани Путіна, вони розбиваються об залізну волю українського народу.